Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ чотирнадцятий. Розповсюдження вістки на Британських островах. Частина друга.
Утвердившись вірою в Христа, уся його душа загорілася бажанням поширювати знання про славне Євангеліє милості Божої. «Я дивлюся на весь світ, як на мою парафію», – говорив він, «і в якій його частині я не перебував би, вважаю своїм правом і обов'язком звістити всім, хто виявить бажання мене слухати, радісну вістку спасіння». Він і надалі продовжував жити суворим життям самозречення, але тепер воно перестало бути для нього основою віри, а лише її наслідком, не коренем, а плодом святості. Благодать Божа в Христі є основою християнської надії, і ця благодать повинна виявитися в послухові. Життя Уезлi було присвячене проповідуванню прийнятих ним великих істин, а саме виправдання вірою в спасенну кров Христа і силу Святого Духа, яка відроджує і приносить плід життя, подібного до життя Христа.
Уайтфілд і брати Уезлi були підготовлені до своєї великої праці внаслідок тривалого і болісного усвідомлення свого безнадійного стану. Щоб бути здатними витримати всі труднощі, як добрі воїни Христа, вони пройшли крізь вогонь глузувань, знущань і гонінь як в університеті, так і тоді, коли розпочали служіння. Невіруючі студенти зневажливо називали їх і тих небагатьох, які співчували їм, методистами. Сьогодні цю назву носить одне з найбільших віровизнань Англії та Америки.
Як члени англіканської церкви, вони пильно дотримувалися її форм поклоніння, але Бог у своєму слові показав їм вищий взірець. Святий Дух спонукав їх проповідувати Христа, Христа розп'ятого. Сила Всевишнього супроводжувала їхню працю. Вони переконували і навертали тисячі людей до істини. Необхідно було оберігати цих овець від хижих вовків. Уезлі не думав про те, щоб створити нове віровизнання, однак об'єднав своїх прибічників у методистське братство.
Незрозумілим і тяжким був опір, який зустріли ці проповідники з боку державної церкви. Але Бог у своїй премудрості так керував подіями, що реформа почалася всередині самої церкви. Якби реформа була нав'язана зовні, вона не торкнулася б тих аспектів церковного життя, які особливо потребували змін. Оскільки проповідники відродження самі були служителями церкви і працювали в її лоні, то істина проникла навіть туди, де за інших обставин перед нею були б зачинені двері. Дехто з духовенства, пробудившись від своєї моральної сплячки, став ревним проповідником у своїй власній парафії. Церкви, які були закам'янілі у формалізмі, прокинулися до нового життя.
За часів Уезлі, як і в усі віки історії церкви, люди, обдаровані різними здібностями, виконували довірену їм працю. Їхні погляди на деякі пункти віровчення не завжди були спільними, але всі вони були керовані Духом Божим, і їх об'єднувало одне бажання – здобути душі для Христа.
Протиріччя, яке виникло одного разу між Уайтфілдом і братами Уезлi, загрожувало призвести до розриву між ними. Але набуте в школі Христа смирення, взаємна поблажливість і любов допомогли їм примиритися. У них не було часу для суперечок, коли навколо панували обман і беззаконня, а грішники прямували до загибелі.
Слуги Божі йшли тернистим шляхом. Проти них виступали впливові та вчені люди. Через деякий час проти них виступило духовенство, і двері церков зачинилися перед чистою вірою і перед тими, хто її проповідував. Політика духовенства, яке почало засуджувати їх із церковних кафедр, сприяло розквіту неудства і беззаконня. Неодноразово Джон Уезлi рятувався від смерті тільки чудом Божої милості. Одного разу, коли розгніваний натовп погрожував йому і, здавалося, вже не було порятунку, ангел Божий у вигляді людини став поруч з ним. Натовп відступив, і слуга Ісуса Христа залишив небезпечне місце неушкодженим.
Згадуючи про один із таких випадків, Уезлi говорив: «Одного разу, коли ми сходили з Великої гори до міста по ковській стежці, дехто намагався збити мене з ніг, думаючи, що коли я впаду, то більше не піднімуся. Але я ні разу не спіткнувся і не посковзнувся, аж поки не відійшов на безпечну відстань. Хоч багато з них намагалося схопити мене за комір чи за одяг, щоб звалити, їм це не вдалося. Як тільки один вхопився за полу мого жилета, воно обірвалося, залишившись у його руках. Друга пола, у кишені якої були гроші, була відірвана тільки наполовину. Один з здоровань, котрий йшов вслід за мною, декілька разів замахнувся тяжкою ломакою, і якби він хоч раз вдарив мене по голові, йому більше не довелося б це повторювати. Не знаю, як це сталося, але кожного разу він промахувався, хоч я й не міг ухилитися ні вправо, ні вліво. Інший, протиснувшись через натовп, накинувся на мене, щоб завдати удару, але його рука несподівано опустилася. Він тільки злегка торкнувся моєї голови і сказав, яке в нього м'яке волосся. Першими наверненими людьми були міські розбишаки, ватажки вуличної юрби, з яких один раніше був борцем з ведмедями.
Як поступово і делікатно Бог готує нас до виконання Його волі. Два роки тому шматок цегли поранив моє плече. Через рік після того мене вдарили каменем поміж очима. Минулого місяця я отримав один удар, а сьогодні ввечері два удари. Перший при вході в місто, а другий при виході. Але я не відчув болю, хоч один чоловік зі всієї сили вдарив мене в груди, а другий по губах з такою силою, що одразу полилася кров. Але я зовсім не відчував болю, ніби до мене хтось доторкнувся соломиною.
У ті давні часи методисти та їхні проповідники зазнавали глузувань і переслідувань з боку офіційної церкви, відвертих безбожників, підбурюваних пересудами та брехнею. Методистів тягали по судах, та це тільки називалося судом, бо в той час справедливість у суді була рідкісним явищем.
Вони часто зазнавали насильства з боку своїх переслідувачів. Натовпи голоти ходили від дому додому, грабуючи і знищуючи меблі, майно і все, що потрапляло під руки, грубо зневажаючи чоловіків, жінок і дітей. Нерідко з'являлися оголошення, в яких бажаючих узяти участь у погромах домів методистів запрошували зібратися в певному місці і в певний час. Таке грубе і явне порушення як людських, так і божественних законів дозволялося без усякого обмеження. Систематичне переслідування людей, єдиною виною яких було те, що вони намагалися навернути грішників зі шляху погибелі на шлях святості.
Посилаючись на висунуті проти нього і його товаришів звинувачення, Джон Уезлi говорив: «Дехто заявляє, що вчення цих людей фальшиві, неправдиві і фанатичні, що вони нові й досі нечувані, що вони квакери, фанатики, папісти. Ці звинувачення були безпідставними, адже переконливо доведено, що кожний елемент цього вчення відповідає істинному вченню Святого Письма, як це й тлумачить наша церква. Якщо Писання є правдивим, то й вчення не може бути хибним або фальшивим. Інші говорять, їхнє вчення надто суворе, вони йдуть до неба надто вузьким шляхом. Це справді було першим і свого часу єдиним звинуваченням, яке виставлялося їм. Воно лежить в основі тисячі інших докорів, які виявляються в різних формах. Та хіба вони роблять шлях до неба вужчим, ніж його проклав Христос і апостоли? Хіба їхнє вчення суворіше від того, яке викладене в Біблії? Зверніть увагу хоча б на декілька текстів. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом. За кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Євангелія від Луки, десятий розділ, двадцять сьомий вірш, Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш і перше послання до Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш.
Якщо їх вчення суворіші, ніж викладені вище, тоді справді вони варті осуду. Але ваше сумління переконує вас, що це не так. І хто може хоч на йоту допустити неточність щодо Слова Божого, щоб не перекрутити його? Чи може управитель Божих таємниць вважатися вірним, якщо він щось змінить у цій святій скарбниці? Звичайно, ні. Він не може нічого применшити, він не може нічого пом'якшити. Він зобов'язаний оголосити всім людям. Я не можу пристосувати святе письмо до ваших смаків. Ви повинні або прийняти його, або загинути назавжди. Це є правдива причина такого популярного сьогодні нарікання на немилосердність цих людей. Хіба вони не милосердні? У якому значенні? Хіба вони не годують голодних і не одягають нагих? Ні, у цьому їх не можна звинуватити. Але вони такі немилосердні у своїх судженнях. Вони думають, що ніхто не може спастися, якщо не піде вказаним ними шляхом.
Духовний занепад в Англії напередодні появи Уезлi був в основному наслідком вчення, яке відкидало закон. Одні стверджували, що Христос скасував моральний закон, тому християни не зобов'язані дотримуватися його, що віруючі звільняються від рабства добрих учинків. Інші, хоч і визнавали незмінність закону, заявляли, що немає ніякої потреби в тому, аби проповідники навчали народ дотримуватися його заповідей, оскільки вибрані Богом до спасіння через непереборне спонукання божественної благодаті самі прийдуть до благочестя й доброчесності, а кому Бог призначив вічну загибель, не мають сили дотримувати божественного закону.
Ті, хто дотримувався думки, що вибрані не можуть відпасти від благодаті та втратити ласку Божу, дійшли ще жахливішого висновку, а саме, беззаконня, які вони чинять, насправді не є гріхом і не повинні вважатися порушенням божественного закону. Отже, у них немає ніякої потреби каятися у власних гріхах або просити прощення. Тому, стверджували вони, навіть найогидніший гріх, який вважається серйозним порушенням закону Божого, не є гріхом в очах Божих, якщо він скоєний одним з вибраних, оскільки однією з суттєвих і відмінних рис вибраних є те, що вони не можуть зробити нічого такого, що було б не до вподоби Богові або заборонене законом.
За своїм змістом це страхітливе вчення є таким самим, як і вчення популярних вчителів і богословів пізнішого часу, згідно з яким не існує незмінного божественного закону як мірила правди, оскільки саме суспільство виробляє для себе норми моралі, які постійно змінюються. Усі ці ідеї натхнені одним і тим самим духом, котрий розпочав свою роботу серед безгрішних мешканців небес, намагаючись зруйнувати справедливі обмеження Божого закону.
Учення про божественні рішення, які є незмінними у визначенні долі людей, призвело до того, що багато віруючих відкинуло Божий закон. Брати Уезлi мужньо боролися з оманою антиномістичного вчення і доводили, що воно суперечить Писанню. Бо з'явилася благодать Божа, що спасає всіх людей. Послання до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо один є Бог, і один посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, який віддав самого себе на викуп за всіх. Перше послання до Тимофія, другий розділ, з третього по шостий вірші. Дух Божий дається кожній людині безкоштовно, щоб вона могла скористатися дарами спасіння. Отже, Христос є світлом, яке просвічує кожну людину, що приходить на світ. Євангеліє від Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Люди втрачають спасіння, тому що добровільно відмовляються від дару життя.
У відповідь на твердження, що зі смертю Христа десятислівний закон був скасований разом з церемоніальним законом, Уезлi говорив: Він не скасував моральний закон, викладений у десяти заповідях і підтверджений пророками. Мета його приходу полягала не в тому, щоб скасувати якусь частину цього закону. Цей закон не підлягає жодній зміні, міцно стоїть як вірний свідок на небі. Він існує від початку світу і написаний не на таблицях камінних, а в серцях усіх синів людських, створених рукою Творця. І хоч його письмена написані колись Божим перстом, тепер великою мірою стерті гріхом, та все ж вони не можуть бути остаточно усунуті, доки в нас є усвідомлення добра і зла. Кожна заповідь цього закону повинна залишатися в силі для всього людства і на всі віки, тому що цей закон не залежить ні від часу, ні від місця, ні від інших обставин, підвладних змінам. Він залежить від природи Бога і природи людини та їх незмінних відносин.
Я не руйнувати прийшов, але виконати. Без сумніву, Христос, згідно з тим, що було сказане до і після цього, має на увазі наступне. Я прийшов, щоб утвердити його в усій повноті, всупереч усім людським тлумаченням. Я прийшов, щоб з усією ясністю і повнотою висвітлити те, що було в ньому неясне і незрозуміле. Я прийшов пояснити правдиве і повне значення кожної його заповіді, показати її ширину, довжину і сферу дії, притаманну їй, висоту і глибину, неосяжну чистоту і духовність закону в усіх його принципах.
Уезлi проповідував досконалу гармонію закону і Євангелія. Між законом і Євангелієм існує найтісніший зв'язок, який лише можна собі уявити. З одного боку, закон постійно прокладає дорогу Євангелію і вказує нам на нього. З другого боку, Євангеліє веде нас до точнішого дотримання закону. Наприклад, закон вимагає, щоб ми любили Бога і ближнього нашого, щоб були тихі, смиренні і святі. Але ми усвідомлюємо, що не здатні робити це. Більше того, для людини це неможливе. Але ми бачимо Божі обітниці, в яких Він хоче дати нам таку любов, зробити нас смиренними, тихими і святими, і ми приймаємо це Євангеліє як радісну вістку і отримуємо обіцяне по нашій вірі. Отже, праведність закону здійснюється в нас через віру в Ісуса Христа.
Найбільші вороги Євангелія Христа, говорить Уезлi, це ті, хто явно і відкрито осуджує закон і лихословить його, хто навчає порушувати, скасовувати, змінювати не тільки одну якусь заповідь, меншу чи більшу, але й усі заповіді одразу. Найбільше у всьому цьому обмані вражає переконаність цих людей в тому, що відкидаючи його закон і руйнуючи його вчення, вони насправді звеличують Христа і його служіння. Вони так само шанують Ісуса, як і Юда, коли говорив «Радій, учителю», і поцілував його. Подібним чином Ісус у праві запитати кожного з них, чи оце поцілунком ти видаєш Сина Людського? Усувати якусь частину з його закону під приводом сприяння успіху Євангелія, говорити про його кров і позбавляти його вінця є ніщо інше, як видавати його поцілунком.
Це звинувачення не знімається із тих, хто проповідує таким чином, що прямо чи посередньо усуває необхідність послуху і цим применшує Христа, таким способом, що скасовує або применшує хоча б найменшу із заповідей Божих.
Тим, хто стверджував, що проповідь Євангелія відповідає всім цілям закону, Уезлi відповідав: ми цілком заперечуємо це твердження, бо воно не відповідає навіть першій цілі закону, цебто переконати людей у гріху і пробудити тих, хто ще спить на краю прірви. Апостол Павло говорить: законом бо гріх пізнається, і поки людина не усвідомить свого гріха, вона не може відчути справжньої потреби у спокутній крові Христа. Як сказав наш Спаситель, лікаря не потребують здорові, а хворі. Звичайно, нерозумно було пропонувати лікаря здоровим людям або таким, що уявляють себе здоровими. Спочатку ви повинні переконати їх у тому, що вони хворі, бо в іншому випадку вони не оцінять ваших зусиль. Так само нерозумно пропонувати Христа тим, чиє серце не зазнало скрушення.
Отак, проповідуючи Євангеліє благодаті Божої, Уезлi, як і його вчитель, намагався звеличити та прославити закон. Він вірно виконував доручену йому Богом роботу, і йому було дозволено бачити славні плоди своєї праці. Наприкінці його довгого життя він помер у віці за вісімдесят років, з яких понад п'ятдесят він провів у місійних подорожах. Налічувалося понад п'ятсот тисяч його прихильників. Але тільки тоді, коли вся сім'я викуплених кров'ю Христа збереться в Царстві Божому, ми дізнаємося справжню кількість тих, хто завдяки його праці піднявся з руїн гріха і пороку до величного і святого життя, хто завдяки його вченню пережив глибокий досвід. Життя Уезлi – дорогоцінний приклад для кожного християнина. О, якби віра і покора, невгасима ревність, самозречення і відданість цього служителя Христа знайшли своє відображення в сучасних церквах.